Привіт! Зараз хочу показати на своєму прикладі, що робити, якщо вас почало боліти біля лопатки. В моєму випадку вийшло так, що коли я робив клієнту масаж, в мене почало боліти біля лопатки. Як ця біль виражається, вона ниюча, і виходить так, що коли я повертаю голову направо, в мене виражається біль біля лопатки, десь в оцій частині. Як ми можемо це пропрацювати? Ми беремо тенісний м'ячик, або ось такий м'ячик, або, наприклад, ось такий, і знаходимо цю больову зону. Ми впираємо м'ячик в стіночку, ручку заводимо за шию і намагаємось знайти цей участочок, де нас більше всього болить. В мене він знаходиться ось тут. І тепер я своїм тілом впираюся більше в м'ячик, надавлю. З кожним, наприклад, 10 секунд можна трошечки більше себе вдавлювати в стіну. І тримаємо. Так тримаємо від 30 до 60 секунд, поки біль повністю не зникне.